Якщо ТЦК є правонаступниками військкоматів, то вони зобов'язані бути зареєстровані в Державній казначейській службі України, оскільки вони є державними органами, що фінансуються з бюджету, а казначейство забезпечує їхнє казначейське обслуговування. Про це зазначає Кабінет міністрів України. То ТЦК є державним органом чи ні? ТЦК є структурним підрозділом Міністерства оборони України і виконують функції з організації та проведення мобілізації, військового обліку та соціальної підтримки військовослужбовців та їхніх сімей. Казначейство здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів, тобто забезпечує надходження та витрати коштів, що виділяються на фінансування ТЦК згідно з бюджетним законодавством, повідомляє Міністерство фінансів України. Як відбувається реєстрація та облік? Для забезпечення належного фінансового обліку та контролю ТЦК повинні бути зареєстровані в казначействі як розпорядники бюджетних коштів, вказує Кабінет міністрів України. Отже, реєстрація ТЦК в казначействі є необхідною умовою для їхнього функціонування як державних органів, що фінансуються з бюджету. Що робити? Подаємо запит до Казначейської служби України і просимо їх надати роз'яснення. Тобто питаємо, чи має реєстраційні рахунки в Державній казначейській службі з таким-то кодом ЄДРПО, Подільський районний в місті Києві ТЦК та СП, і отримуємо відповідь, в якій вони зазначають, що суб'єкт з кодом ЄДРПО Подільський районний в місті Києві ТЦК та СП станом на 22.07.25 не зареєстрований в єдиному реєстрі як розпорядник чи одержувач бюджетних коштів та не має відкритих на балансі казначейства реєстраційних рахунків. Але Ганна Маляр вже одного разу по телемарафону спростовувала інформацію про те, що нібито ТЦК не мають статусу юридичної особи. Також тоді було зазначено, що діяльність ТЦК та СП здійснюється в рамках правового поля, що вони мають усі необхідні для своєї роботи права, є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. То що виходить, що на ТСН Ганна Маляр обманула мене? Цього не може бути.